Привіт, друзі! Продовжуємо сезон заготовок, і сьогодні я підготувала вам підбірку дуже смачних, цікавих, незвичних заготовок з огірочків. Особливо заготовка олів'є – це моя любов. Дуже рекомендую і вам приготувати, впевнена, що вам сподобається. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, який з цих рецептів подобається вам більше всього. І розпочнемо ми, звичайно, із заготовки, яку я називаю олів'є в банці. Готується легко, а виходить смачно і дуже корисно. Зимою відкрили баночку і можна готувати салат олів'є. Поїхали! У нас вже наросли такі красиві огірочки. Позбирала. Обов'язково перед тим, як робити заготовки з огірків, я завжди замочую їх в холодній воді на годинку-дві. А паралельно я почистила зелений горошок, у мене сьогодні він молодесенький, то я його висипаю в киплячу воду і проварю 10 хвилин. Якщо у вас уже ви скуштували не зовсім молодий горошок, варіть його 20 хвилин. Пробуйте, щоб він був м'ягенький. У банки я додаю зелень кропу, чесничок, хрін. Тут же зелень та, що вам до вподоби, але от я люблю такий, як то кажуть, стандартний набір. І викладаю огірки. Як ви бачите, для цієї заготовки я брала огірки такі трішки більше, щоб було зручно нарізати на салат. Можна навіть і покришити відразу кубиками салат, але мені от чомусь цілі огірочки подобаються більше. Багато огірків я не додаю. На півлітрову банку я беру 4-5 огірка таких середнього розміру, якраз цього достатньо для невеличкої порції м'ясного салату чи салату олів'є. І засипаю це все провареним горошком. Далі киплячу воду, такий хороший окріп, я відразу ж заливаю цим кип'ятком овочі. Прикриваю кришкою і залишаю на 15 хвилин. Далі зливаю цю воду в каструлю, закип'ячу і знову заливаю ще на 15 хвилин. Але знаєте, що вам можу дати пораду? Щоб зробити це все швидше, можна відразу зварити маринад, залити ним наші овочі і простерилізувати 15 хвилин в банках після закипання. Так теж дуже зручно, і тоді ви будете точно впевнені, що ця заготовка буде прекрасно зберігатися і в погребі, і в кладовці, де у вас є місце. Зливаю другий раз я воду з овочів і тепер уже варю маринад. Додаю сюди цукор, сіль та, звичайно, 9% оцет. Друзі, точні пропорції я напишу і в відео, і в описі під цим відео. Заливаю киплячим маринадом, щільно закручую банки Накриваю ковдрою і залишаю до повного охолодження. І ось така прекрасна заготовка на зиму готова. Я впевнена, що коли ви приготуєте таку заготовку, то потім вже будете по декілька банок кожного року готувати. У мене вона розходиться дуже швидко. Далі підбірку підхопив смачний і цікавий салат з огірків з морквою. Мені дуже подобається, а готується ще простіше. Огірки, знову ж таки, в мене були замочені в холодній воді, я їх гарно помила. І тепер можна розрізати на 4 частинки або ж порізати фігурним ножем, так як я. Спосіб нарізання огірків такий, як вам до вподоби. Огірки нарізала. Далі моркву я натираю на терці для моркви по-корейськи. Можна, звичайно, на звичайну терку натерти, але так виглядає набагато красивіше і цікавіше вже готовий салат в тарілці. Я навіть часто, коли якісь гості, то відкриваю такі заготовки, виклали в салатник і цікаві смачні огірочки до столу готові. Цибулю нарізаю півкільцями. Ось так розбираю і тільки тоді додаю до салату. Далі заправляю. Додаю цукор. Друзі, ще раз повторюсь, що точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Приправу до моркви по-корейськи я купую вже готову суміш приправ. Сіль та 9% оцет. Олію соняшникову. І це все гарно перемішую. Тепер нам потрібно залишити салат, щоб він пустив сік, постояв, десь приблизно півгодини буде достатньо. Але, звичайно, багато що залежить від соковитості ваших огірочків. Дивіться, в мене пройшло 40 хвилин. Огірки пустили сік, його буде достатньо для того, щоб залити салат. Перемішаю все. І наповнюю салатом банки. Старайтеся зробити це максимально щільно. Наповнені банки я заливаю соком, який пустили овочі, і прикриваю кришками.
У мене ще трішки салату залишилося, я вам скажу, що це вже смачно, це вже смачна закуска готова, ви навіть можете меншу порцію зробити і замаринувати так огірочки, декілька днів в холодильнику зберігається смачний і цікавий салат по-корейськи. Стерилізуємо огірки в каструлі, до якої я завжди вистилаю рушничком. Заливаю водою і з моменту закипання стерилізую 20 хвилин півлітрові банки. Якщо у вас літрова, півтора-літрова банка, тоді стерилізуйте 25 хвилин. Виймаю банки, перевірила щільність закручування кришок, даю охолонути і відправляю в місце зберігання будь-де. Цей салат прекрасно стоїть і в кладовій, і в погребі. Де у вас є місце, там і зберігайте. Ще один дуже смачний і цікавий салат. В минулому році приготувала замало, тому що розійшовся одним з перших. Салат, який називається салат мівіна чи 10 овочів, тому що він готується з такою приправою. Огірки я помила, знову ж таки повторю, що напередодні я заливала їх холодною водою і нарізаю такими брусочками. До речі, такі салати дуже вигідно готувати, коли у вас такі перерослі огірки, не хочеться їх маринувати чи засолювати. Саме з великих огірків цікаво готувати салат. І я додаю сюди головний інгредієнт, у мене приправа 10 овочів, можна взяти приправу мівіну курячу, можна взяти овочеву, тут уже що вам до вподоби. Але от для мене найбільше це не реклама, але найбільш подобається приправа 10 овочів від торгової марки Торчі. Додаю сюди цукор, оцет та соняшникову олію. Сіль уже ми не додаємо, тому що ця приправа має в своєму складі сіль. Перемішаю це все гарно і залишу десь на годинку, щоб огірки пустили сік. Я декілька разів за цю годину огірки перемішала, бачу, що соку вже достатньо. І тепер буду розкладати по банках. На дно баночки я додаю декілька горошин перцю. Щільно наповнюю огірками банки і заливаю соком. Прикриваю кришками і відправляю в каструлю для стерилізації. Знову ж таки, з моменту закипання я стерилізую огірки 10 хвилин, півлітрові і 15 хвилин літрові. Дно каструлі обов'язково застилайте рушничком, щоб банки під час стерилізації не полопали. Як тільки вода в каструлі закипіла, засікаю 10 хвилин і щільно закручую кожну банку.
Перевертаю і вже нічим не накриваю, тільки даю охолонути салату, і тоді можна відправляти до кладовки чи до погребу. Ну, а я буду, друзі, сподіватися, що ви обов'язково приготуєте хоча б один з цих рецептів, напишете в коментарях, який вам сподобався більше всього. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Хороших, вдалих і смачних вам заготовок!